Що по Мігу? Можу сказати, що кобель плідний. Кобель плідний. Ми його в'язали з Акірою. І що Акіра народила, вже можу тепер озвучити, вже майже тиждень пройшов, 4 дні. 5 числа народила вона. Народила вона 4 кобеля і 3 сучки. 4 цуцика пішли на Міга. Такі, одна це вроді чисто біла сучка, двоє з такими окулярами, один з таким, як Міг, з одної сторони, і двоє сірі з білим, і одна вроді сучка, чисто біла, з таким сіреньким вушком. Щось таке, там плямка є біля вушка. Ось так. У загальному є 7 цуциків. 7 цуценят. Так що, Міг, ти нормальний козак. Нормально, плідний, все розв'язався. На першій суці, на Акірі був розв'язаний. Побачимо, які будуть перші цуцики. Все кажуть, що перші цуцики самі кращі. Ну, будемо бачити, що перші вони у Акіри перші і у Міга перші. Ну, побачимо, що вони там дадуть за серйозних монстрів таких. Все будемо бачити. Подивимося, що залишимо, переберемо, що сподобається для ока, для душі, то і залишимо. Ось так. Так що побачимо, Міг, який ти батько. І чи передаєш робочі якості взагалі і все решту. А вам рекомендую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій.